Жив собі одного разу під Полтавою Василь, кличку мав він дерев'яний, бо фамілія Ладно, <laughs> який в дідька Максим та яка до біса фамілія, прізвище, правильно казати, знайомтеся. Колода Василь Петрович. Початок нашої невеличкої, можливо, величкої кар'єри в FC25. Давно хотів, не знаю, щось вирішив підняти. Вирішив почати. Вася Колода жив колись під Полтавою, був відомий як Петровича син, на жаль, тут це не влазить, тому просто Петрович. Як завжди, як 18 років стукнуло, пішов, забився татухами. Батя сказав: ну тебе треба виправляти, тебе треба виправляти. Подивився він на 95-й номер сина, тому що він любив, так би мовити, Маквіна, і дивитися Шевченко, тому що його головна мрія, ціль – це грати за Мілан. За Мілан, отут, отут, отут Мілан. Грати за Мілан. Та, він хоче бути сьомим номером, але поки буде 95-м, тому що семірку потрібно заслужити. Де і що він буде починати, давайте будемо разом з вами обирати. Ну що ж, колода з пустими статами. Нема нічого, нема скіла. Great Expectation. Він про у нас. Ні, Basic. Advanced. Це хто? Return to Glory. Ну, блін, слухайте. Custom. Personality. Що таке Personality? Я не знаю. Heartbreaker. Віртуозний. Maverick. Дріблінг. Shot Power. Атакуюча позиція. У нас такі, знаєте, у нас лоб. Чисто лоб, чисто лабешник, який буде бити, тому давайте оцей Climb the Top. Це дефолт. І починати ми будемо де? Починати ми будемо де? Правильно, в Польщі, тому що поїхали на заробітки, вийшли якось перекурити, падала пачка дзигарів, і він такого почав набивати, поняли? Почав, коротше, набивати, і якийсь агент побачив і такий каже: слухай, давайте його підпишемо, давайте візьмемо його на пробу і будемо грати ми за... Я не знаю, я не думав, не гадав, ну Познань, Лех, ну це понятно, тут один страйкер, ми будемо страйкером, тобто у нас буде конкуренція велика. Ягелонія є.
Блін, там був метал. О, сталь. Сталь, я не знаю, як це читати. Раков. Ну, раком ставати ми не будемо. Мотор Люблін. Будемо мотором. Будемо мотором. Давайте. Нас підписали в Мотор Люблін. А, body можна визначити. Похрін. Давайте все як є. Все як є. Все по дефолту. Буду грати на професіоналі спочатку, тому що я вперше зайшов в цю гру. Я вперше зайшов в FC 25. 5 хвилин нормально, я думаю, 6 хвилин. 5, хай буде 5. Хай буде 5. Все рівно я буду багато чого вирізати. Погнали грати, правильно? <laughs> Я не знаю, чуваки. Я не знаю. Я ніколи не запускав FC 25, я її колись там купив по великій знижці. Ось ми, блядь, і в матчі. У нас немає рук. У тіпів немає рук. <laughs> Заєбісь. А що з грою, блядь? А що з грою? Я думав, буде все так топово, типа, я таки підставлю.
I just want to take this moment to acknowledge the new faces who are joining the first team today.
Знаєте, я думав, що я підставлю сюди, типу, красивий. О! Ми!
Be
Вася Колода!
and you will make your case for the upcoming match.
Де руки, блядь?
Bienvenidos.
Де руки, Вася, блядь? Знаєте, я думав, що я зроблю тут якийсь монтажик, типу, переходик, як нам показують, як ми тренуємося.
Amigo, this is your
А в нас рук немає. Що тут, блядь, показувати, нахуй? <laughs> Що тут показувати, в нас рук немає? <laughs> Ой, блядь, короче. <clears throat> Що вам казати? Для мене це все в новинку, я не знаю, що тут буде. О, якісь новини є. Нас люблять. Нормально. Greet your teammates. Давайте привітаємо. Будемо віртуозом, да? Типа, що нам надо работать, нам надо работать, нам надо працювати над собою. Ми такі роботящий чувак з Полтави попав в Мотор Люблін. <laughs> І ми будемо грати. Давайте. У нас є якісь скілпоінти. У нас є 30 скілпоінтів. Давайте зразу все в shooting будемо їбашити. Ми будемо бити сильно. Лонгшоти будемо їбашити 100%. Будемо бити лонгшоти, ви шо? І павершоти, конечно. Лонгшоти і павершоти — це наше. Лонгшоти, павершоти. Давайте ми трошки подивимося, що тут. О, shot power, давай зразу на силу їбашити будемо. Давайте візьмемо собі пейса трохи. Правильно? Спринта, пейса, давайте трошки дріблінга. Ой, дріблінга кажу. Давайте хоча б трошки пасів пороздаємо, бо, ну, все-таки то теж треба, розумієте? Дріблінг. Ну, треба якось. Треба ball control купити весь. Що мені так багато дали зразу, чуєте? Я пам'ятаю, я FC 24 починав, у мене взагалі не було ніфіга.
Дріблінг. Я б не сказав би, що ми такі, знаєте, дріблінг прям. Defending. Та який нафіг defending? Сила, конечно. Сила 100%. Подожди. Подожди. Давайте трошки пасінга приберемо собі. Як прибрати? Ага. Ні, як прибрати? Ага, прибрав. Силу зразу тупо все в силу вкачуємо. У нас лоб, у нас сильний лобешник чисто. Тупо сильний типочок. І в нас лишилося ще 5, я так розумію, да? 5. Це що, кросінг? Це типу переміщення по цьому, по полю. Правильно я розумію? Давай пенальті купимо ще. Будемо бити пенальті. Ну що, я не знаю, я хотів робити, типу, щось, як робить там Джексон, да, знаєте Джексона? Плей Джексона. Він класно робить відоси по Фіфі, а я вирішив, що я буду робити нецікаві відоси, і ми будемо грати нецікаво. Отак от. Плейстайли. Що у нас буде по плейстайлам? Що у нас доступно? Павершот, конечно. У нас лобешник такий, що треба павершот, first touch. Chip shot. Не знаю, що таке chip shot. Граю я, до речі, хріново, тому ви цього не дивуйтесь від того, як я граю, бо граю я погано. Трівела, acrobatic, Trickster, First touch, chip shot. Low driving shot. Flair. Добре. Можемо вже йти грати? Ні? Player agent. Мій шлях можна вибрати, да? Target Team. Ну, давай Target Team. Ну, понятно. Target Team — це у нас, як я вже і казав, це у нас, так би мовити, Мілан. Величний Мілан. До речі, він тут отак виглядає. Ну. Що, обісрались трошки, правильно? А я не можу? Чи можу? Я щось не зрозумів. Мені не дали? Коротше, щось я не можу. Ну і хер з ним. Погнали тоді прочитаємо, що нам написав цей. Добре. <laughs> Щось написав, так написав. Окей. Імейл. Добре, нам асистент тренера написав, що все хорошо, мабуть. Не знаю, я не читав. <laughs> Наушники купить? У мене 2000 євро. Можна собі вебку нормально купити? Ну ладно. Давайте купимо наушники, давай. Будемо ходити в наушничках грати. Добре. Все, можемо йти далі?
Можемо йти далі, я не знаю. Давайте зразу до матчу побачимо, що там, як там, бо я не їбу, що робити. Одним словом, нас не випустили на першу гру взагалі, але ми можемо сьогодні пограти. Я так розумію, це у нас Вікторія Кьольн. Кьольн? А? Добре. Нас випускають, це перша гра, це дебют. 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 Я не знаю, що робити, я ніколи не грав в FC 25, я думаю, те саме, що і FC 24, але все-таки щось нове, розумієте? Для мене. Блядь, де мої... Що зі мною нахуй? Зайшов, блядь, записати нахуй відос, що це таке, блядь? Що зі мною нахуй? Ну добре. Пограємо без рук. Ну це піздець.
Good run now. Can he pick out the right option for the lead here? Well, it was a deep.
Давайте я перезапущу цю всю хуйню, бо це якийсь пиздець без рук грати, це, вибачте мене, блядь. FC 25. Добрий день, що це за хуйня? Чуваки, а знаєте, що забув? Тренувачки забув, прикиньте, забув тренування пройти. Будемо зараз проходити з вами тренування. Давайте на паси, на ударчики і давайте, мабуть, на дріблінг щось одненьке пройдемо. Ні, не хочу, давайте пенальті поб'ємо. Ні, повершот, повершот, давайте повершот. Повершот. Погнали. Матч, до речі, змінився, будемо грати не проти тої команди, проти якої мали, бо я перезайшов, щоб в мене були руки, блядь, бо це капець. Ух ти, йоп твою мать! Куда ти лупиш? По горобцям. А що, я не тільки за себе граю, я за всіх граю? Ну ладно. І в цей не попав. Ти що, і з боку бантик? О, блядь, а м'яч забрать? <laughs> Хе-хе. А м'яч забрать? Ну, хоча б один забив і добре. Так, колода, Петрович. Ой, а от забіг, забіг, забіг далеко. Забіг за лінію воріт. У, мимо. Петрович. Не попадає, не попадає. Це <laughs> Ну це да, це, звісно, да. Ну ладно, що казати. Давайте далі грати, дивитися. Петрович, передачку. Бля, тут за всі грають. Щось не звик трошки, знаєте. Так, ну поки з пасами нормально, ну, покраще, ніж з ударами. До речі, ми в адідасіках, знаєте, цих дефолтних, тупо дефолтічі адідасики на базарі якихось, на якомусь базарчику просто чисто купили собі і кайфуємо.
Це навіть не адідаси, це у нас абібаси. Абібаси, чат. Чат каже, добре. Де? Ладно. Абібаси у нас, чуваки. На базарі взяли, сказали, що все, ти граєш, а в мене з робочого тільки робочі боти були. Треба було щось купити, знаєте. Ну, купив. Купив собі абібаси на базарі. Жіночка сказала, що як на мене шито, як на мене робилося, я повірив і купив. Купив за гривень багато, не знаю. Скільки зараз? 40? <laughs> За 40 хіба на секунді. На базарчику там уже, знаєте, щось дорожче буде. Гривень 600, може, 400. Знаєте, за 300. О, взяли за 300 гривень. Сказали, що ми такі хороші, у нас такі гарні вуса. І подарували нам за 300. Зробили таку знижечку. Сказав, що в мене ото кар'єра буде, я зароблю грошей і принесу вам, куплю точку, поняли? Куплю вам тако багато тих адідасів, абібасів. Настоящі привезу, настоящі привезу. Добре, ми пройшли тренування. Хай буде. О, level up. Мені дали level up, погнали зразу в матч. Хуй на ті скілпоінти. Я зайшов в скілпоінти. Ладно, не хер на ті скілпоінти. <laughs> Не фіг на ті скілпоінти. Давайте щось все-таки в дріблінг вкачаємо, бо я буду як хер зна що, якщо чесно. Ходити, блядь, лазити. Ну реально. Ну і фізику давайте якусь качнемо. Стаміну. І реакцію. Все, нормально. Щось мені дуже багато буста дали, ні? Зразу. Перший м'яч! Дебют. Ми виграємо 1-0. Нормально, ми виграємо 1-0. Петрович виходить на заміну. Перший матч відіграю так, а потім уже наступні матчі буду показувати лише якісь моменти, тому що я ніколи не записував таке. Ніколи таке не записував. Петрович, я його пропустив, як він виходив. Ну, похуй. <laughs> Петрович тепер з руками. Тепер з руками і ногами. Тепер з руками і ногами. Ой, передачку! Ой, перший дотик! Перший дотик Петровича. Яка ж ти, блядь, колода? А й по факту? А й по факту колода. <laughs>
Careless there as the ball changes hands.
Ти хто? Хтось нас там говорить, треба буде вимкнути їх потім.
This is a positive move as they seek that equaliser.
У нас атака. Як все повільно виглядає, слухайте, у нас поки атака.
Now, can someone attack this?
Подача. Сейв.
No real accuracy.
А давайте я зараз через settings. Є. Ну, як є. Коментаторів тепер нема. Скидочку! Хуйова скидочка. Надо забирати. Надо вертатися, надо забирати. Так, а як тут розгончик на ту саму кнопку? Я щось не бачу, щоб та сама кнопка була. Так, дали м'яч. Дали м'яч хуяч. Опа! Бля, не вдалося обійти його. Але передачку наперед! Побіг, колода! Петрович! Біжи, блядь, чому ти не біжиш? Гол! Чому так легко? Я не розумію, чому так легко. Треба міняти то все. Петрович! Наш козак! <laughs> Наш козак. Наш козак. Треба поставити більшу складність, бо щось якось розвалилися захисники, ні. Щось розвалилися захиснички. Ми собі забили. Нормально. Дебютний гол у нас, чат. Ми собі колись потім попросимо, звісно, сімірку в команді. Зараз ми поки ніхто, якийсь хуй з гори. Як бігти швидше? Тут можна якось розігнатися? Чи в мене просто швидкості немає? Передачку! Офсайд! Що ж ти ждеш так довго? Ай-яй-яй! Залізли трошечки в офсайд. На жаль, під час матчу поміняти не можу. Поставимо World Class, бо Legendary я, мабуть, не потягну. Хер його знає. Ну, але поки, знаєте, поки розриваємо, поки розриваємо. Ой-ой-ой-ой-ой, знов передачка на колоду. Реф, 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 реф. Зараз йому їбало розіб'ю, став, блядь, штрафний. Пенальті зразу. <laughs> Ну, зачепили трошки по ногам, сказали, ну, дивись, ти так просто тут не будеш грати. Але ж я то, блядь, на стройці цементу носив. Я їх відпихнув плечиком, та і все. Та і все, чат. Колоди нема. Чи що колоди нема? Колода є, а захисника нема. Так, відкриваємося. Я ж дуже затягую, треба тут, блядь, все обрізати, знаєте. Але, знаєте, перше це такий, типу, прогрівочний. Перший епізод він завжди такий, типу, пілотний. Давай, бий! О, який сейв! Слухайте, відчувається гра дуже прикольно. Не так, як FC24. Я дуже багато награв FC24. А от FC25 майже ніколи не грав. Ну, як майже ніколи не грав. Я ніколи не грав, перший запуск. Хоча куплена давно. Небезпечна атака біля наших воріт. Ой-ой-ой-ой-ой, близько, там десятка якась пробивала. Числет. Числет якийсь пробивав, ну, пробивав і не забив. 8,6 мене поки оцінка, хвилина до кінця матчу. Зараз поміняємо, звісно, складність після цього. У нас тут і вітер показується, ніхіра собі. 8,5 оцінка, ми забили дебютний гол на 86-й хвилині. Вийшли і забили, показали як надо. Ну, мотор і так вигравав, але ну що вже, нічого страшного, нічого страшного, ми забили, ми добре. Забили добре. Це якийсь кубок. Я не знаю, що це за кубок, це не поляки проти нас грали. Коротше, якийсь кубок. Це European Intel Cup. Будемо грати проти Парми. Будемо грати проти Парми. Вау. Давайте поставлю собі це і почуємося вже в матчі.
Ямаль перейшов в Арсенал! Єбать, як показати? Як показати вам? Ямаль! Йо-моє, переходить в Арсенал з Барселони за 72 ляма! Барселона, Барселона, що ж ти таке робиш? Ну, блядь, вітаю його. <laughs> Вітаю його. Проти Парми нас випустять, мені цікаво. Нас не випустили. А, ні, да? Випустять, ні? Випускають, ми програємо на 57-й хвилині, треба відіграватися. Герой матчу виходить на поле і буде забивати. Колода Василь. Колода Василь Петрович. Відомий в простонароді як просто Петрович. В польських колах виходить на заміну. Давайте отак. Давайте отак. 6,5 оціночку треба заробити. Нормально, нормально, нормально. Давай, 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 давай. Шкода, що немає УПЛ. Я починав би із задоволенням починав би в УПЛ-ці, але немає. Можливо, є моди, треба буде подивитись. Якщо є моди, то може буде колись кар'єрка просто в УПЛ, знаєте. А це просто колода на заробітки собі поїхав в Польщу і не вернувся, бачите, не вернувся. Пішов грати у футбола проти поляків. Хоча це зараз Парма, не поляки. О, я що, на флангу граю? Почекай. Мене на фланг поставили. Йо-моє. Мене поставили на фланг. У, блядь, на мене подачка йде, треба скинуть якось. Не получилось, проїбали м'яч. Ну нічого, нормально. Я поки не можу взагалі бігати, в мене стамінки немає. У нас такий персонаж трошки огромний, колода. Ну на те він і колода, знаєте. Сам? Блядь, куди я поліз? Куди ти поліз, Василько? Заходить якась така передачка незрозуміла, але може дати мені передачку нормально? А я уберу і подачку туди, в штрафний удар! Порятунок. Ну, слухайте, це вам не хухри-мухри, це Італія. Це Італія. Ніфіга собі. А на якому ми полі граємо? Це ми вже в Італії, ми вже побачили місце, де ми колись будемо зароблювати золотий м'яч, чи ні? Вигравати, точніше. Не знаю. Я відкритий, можна передачку дати, добре. А я отако сам попробую. Бля, як же швидкості немає взагалі. Швидкості немає взагалі. Треба якось то буде зараз прокачувати. Коротше, вкидаємося в швидкість. О, я правий страйкер, мені показали знизу. Ви, звісно, не бачите, тому що там я такий стою. Ну, що вже зробиш?
Був небезпечний момент, але наш воротар, кіпер відбиває, я навіть не знаю, хто ти. Треба буде подивитися. Треба буде подивитися, як хоча б наших тімейтів звати, бо вже другий матч ми проводимо за неповний, а з заміни, але вже другий матч ми проводимо <laughs> за Мотор Люблін, але <laughs> тімейтів вже не знаємо. Ну, що вони шпрехають, шпрехають, а я приїхав, ніхера не знаю. Мова так би сама по собі не вчиться, треба трошки прикладати зусиль, але то Василь, знаєте, працював з батьком в бригаді, і що? І польську нібито не надо вчити, бо знає все. Ох, яка погана передача, Василько! Василько, що за передача? Хата на тата, блядь. Якась подачка летить, можна якось спробувати скинуть. Не виходить, взяв! Підпрацював! Удар! Вася! Вася непогано, хоча б один удар вже є. А то щось відбиваємося і відбиваємося. Самуель Мразь вийшов. Нормально. Нормально. А, навпаки, Самуель Мразь пішов. Є передачка на Васю. Вася далі, на 11-го. Не знаю, хто ти. Вася підпрацював. Яка передача? Ти що, маестро? Назад попросив. Обійти. Ух, як причепився м'яч до ноги. Передачку! Удар! Вася на добиванні! Вася! Дуже близько, дуже близько. Ай-яй-яй, можна було б зробити красиво, але не вийшло, не вийшло зробити це у Василя. Перша поразка у нас у нашій кар'єрі. Ти подиви, який красунчик, а? Всі дівки, мабуть, його. Мені агент каже, що нас заприймити в Ласк і Дербі Каунті. Ну, треба виконувати, бачите, треба виконувати нам ці квести від них. І, можливо, нас підпишуть. Добре, почув. Дібалу купив Реал за 77 лямів. Йо пересете. Несеться на трансферному ринку. Ого-го. 1-2 програємо Емполі. Останній матч на сьогодні. Петрович виходить на 80-й хвилині. Потрібно відіграватися. Поміняли мразь на Петровича. Ну, не знаю, хто тут ще хто. Бо пива я так свого і не знайшов, яке стояло в холодильнику. А знайомий я поки лише з Петровичем, тому треба думати, треба думати, хто тут ще у нас мразь. Можна дати туди на Петровича, попробувати якось. Я тут стою, пішов по флангу, ні, вернув в центр.
Петрович, чистий. Ні, граю через цей, через фланг. А я спробую ось так. Петрович підібрав. Отак, отак, накрутив, накрутив, довийобувався. Вася, Вася. Чомусь хочу називати його Сашко, но, блядь, Вася. Кутовий у нас, я стою на стійці, на ближній. Нормально, на 28-му. Полетіли. Я вирішив повернутися в захист. І нахуя? <laughs> І нащо, Вася? Вася, нащо? Захищайтесь! Удар! Голкіпер, сейв. У мене 5,4 оцінка, це дуже погано. У мене teammate, походу, чилить. У нього, походу, погодинна зарплата. Ну так ми не відіграємося. Ні? <laughs> Каже Вася, треба брати все в свої руки, отуда передачку, добре розіграли, гарний трикутник, дай, далі, далі, дай. Не загравайся, не загравайся на Васю, Вася, Василь, Василь, удар! Який сейв! Ну, пробуєм, пробуєм. Зараз можна подачку на Василя, він плюс-мінус високий. А я отак далі подам. І удар з центру. З центру, це я хотів сказати, штрафного майданчику, карної зони, але нема голу. Треба пресингувати, треба пресингувати, треба гол. Треба забивати. Хвилина до кінця, буде додатковий. Думаю, що буде. Одна хвилина додаткового часу. Останній матч на сьогодні. Передачку на Василя. А ти звідси, Василько! Заблокували. Це було дуже очевидно. Погана передача. Спробуй, спробуйте хто-небудь, допоможіть Василю. Чому він бігає сам? Він так бігати не вміє. Виборюйте м'яч. Це, на жаль, ще одна поразка. І на цьому я буду завершувати. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, сподобалось. Пишіть коментарі, що змінити, що не міняти, і чи взагалі нормально дивиться це все. Тому що по фідбекам я побачу, чи продовжувати мені далі. Дякую. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Най вам щастить та будьте здорові. Почуємось.